Всім привіт моїм найкращим підписникам. Їсти будем? Пийну водички трошки, буду їсти з вами. А ви давайте бігом до мене налітайте. Ой, такий в мене стільчик. І суп з фрикадельками і з сиром. Хто любить такий суп? М? Кажіть. Камеру треба протерти, да, трошки? Сейчас. Де ви там є, народ? Подтягиваємося. Будемо їсти. Їсти. Хто хоче їсти, будемо їсти. Сижу оце на табуреточці і жду людей. Зараз поїм суп і піду работать. В селі ми рано встаємо. М-м-м. Хороший суп. Привіт марсіанам. А пальчики вгору потапаємо. Я вас так чекала, да? Марсіані. <laughs> Не ругається. Пальчики вгору, підписочку не забули. Полетіли, полетіли їсти суп. То я ж так с, это, сьорбнула, щоб всі проснулися. Дякую вам. А чо не тапаєм? М? Я даже эту карту не прикріпила, куди гроші кидати. Сьогодні так. На общественных началах. Поработаем. М? Хто любить суп? З фрикадельками і сиром. Привіт, привіт, привіт. Хто любить суп з фрикадельками? Я розказую, який смачний суп. А ви про що? М? О, привіт, привіт, привіт. Вітаю. Їм суп з фрикадельками і додала туди ще сира голландського. М. Чуєте нас, кукушка, ну кукушка. Хто ще не підписався, підписуємося. М? І така в мене тарілочка, бачите?
<laughs> Сир. Добрий день, добрий. Чого жру, кушаю? А ви любите покушати? Всім приємного апетиту, хто їсть. Пальчики вгору, підписочка на каналчик. М, знаєте, так на вулиці свіжо. Дякую. У нас вчора дощ. Дощ вечором такий, знаєте, сильний, сильний. Огород промочив, тепер картошка вроде. Привіт, привіт. Привіт. У нас так красиво. М. Суп бомбезний. Леонардо Ді Капріо. Подбородок. Не, дивіться, я похудала, кстати. Нема? М? Шия як стала. Ні, суп з фрикадельками. О, привіт, Оксана. Да, я вже в шортах, бачите, ось коліна. Сижу на маленькій табуретці в селі. Жарко на вулиці. То сир. Жарко, жарко вже. М. На свіжому повітрі так смачно, повірте мені.
Да. До мами приїхала. Привіт, смачного, Андрюшка, привіт, дякую. <laughs> Ось так камеру поставлю. Дід ходить.
Тю ти, я думав, де ти балакаєш.
Та тут балакає. Іди, хоч побалакать.
На, це я зайця вкрав.
Зайця, конфети. О, мені конфетів підігнали.
Угу. Да.
<laughs> Дід.
Часник будеш?
Чесник ні, не буду.
Я можу.
М. Люблю оце сісти просто отак на вулиці, на природі. Це табуретку одну поставила, сіла на маленьку і покушать. Ви знаєте, так якось смачно. На свіжому повітрі це просто бомбезно. Апетит просипається. Да, приїхала, тепер обідаю. А потім ще кудись поїду, поїм. Ну, боже. Ухилянтка. Який язик? Дивіться. Нормальний. Це просто в мене камера, я вам чесно скажу, трошки увеличує. Воно, якщо так сісти, то, бачите, я не дуже я і здорова. Привіт, привіт. Підписуємося, лайки ставимо, пальчики вгору. Бо зараз супа доїм. Салам алейкум. Оце поїм. Та піду роботою займатися, бо ви ж бачите, я навіть відео не знімаю, бо мені ніколи. Mm. Собушка, що ти там написала, удалила, я й не почитала. Не знаю, почомусь так камера знімає, я вам чесно кажу.
Не знаю. Ваша форма і, і двері.
М-м. А я кожні почти вихідні їду, їздю, помагаю. Просто я не показую. Я там наснімала, там виставила бистренько. Ото коли мене немає, бігом, бігом, бігом.
Є ворог. Такі лупи.
Тому що треба це все робити, а хто його зробить. Ну, люди ж не розуміють, вони думають, що я сутками в інтернеті сижу. Ні. Я на інтернет десь виділяю години півтори, не більше. Дякую. Я вам вдячна. Я вам ще щас свого дружбана покажу. Зараз я доїм. <clears throat> Привіт, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо комусь щось не подобається, я вас не, не тримаю. Ні, не молоді. сімдесят років. Молоді ще, молоді. Привіт, привіт. Жри молча. Дякую. Бачите, салфетки немає, забула. Ну да, молоді, молоді, но все равно помогать надо. Оксана. Ще з печенинкою, з водою. Трошки я там зараз буду бігти. З утра суп на природі, я вам скажу, просто бомбезно. Печення тепер їм, десерт. Смачно.
Ну, так як у нас немає дороги, <laughs> якби була дорога, то за годину двадцять, а як дорога погана, то дві з половиною години. Давайте я не буду, Оксана, говорити, де це. Це друга область, не Полтавська. Два самольота. Свинина. Живий маленьке порося дві сімсот. М. Ні. Ну да. <clears throat> Далеченько. Де я живу? На Луні. <laughs> Були такі нормальні люди, тепер що це поприходили? М. Давайте потапаємо по екранчику, підпишемося на канал, поставимо пальчик вгору і гроші мені на карту. Привіт, привіт, привіт. Работать? Так завтра ж понеділок, сьогодні ж вихідний день. Да. Да, Оксана, на машині. На машині приїхала. Ну, я м, доро- взимку їжджу сюди на автобусі. Ну, якщо така погода, на этот, то стараюсь на автобусі. Зараз просто що.
Угу. Дякую за сердечки, за лайки, за вподобайки, за підписочки. Бачите, мені як допомагають. А ви ото злі. Дякую вам за донатики, за підтримку мого каналу. За спонсорство. Спонсорів ще немає. Донати є. Ну, як буде хоч один спонсор, я буду там всім розкажу, що в мене він є. Ничего и жрет, как не в себя. Чего не в себя? Печенину. Обычно самая дешевая печенина. Зубы лечила. Побірушка. А чо побірушка? Професії ж бувають різні, запомніть раз і навсегда. Оксан, ми ще приїхали в п'ятницю. Я просто не знімала, бо роботи було багато. Ну, сьогодні неділя, сьогодні... <clears throat> І зараз я б не вийшла в прямий ефір. Просто жду, поки трошки просохне земля, щоб працювати. Вчора такий дощ сильний у нас був з грозою. Гриміло, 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 а на вечір бубух. Що з лицом? Та нормально все з лицом. <clears throat> Привіт, привіт, привіт. Зараз вам ще собаку покажу, ви її як побачите. Дружбана свого. Оце десерт. Правильно. Зачем хамить женщине? Не нравится? Просто не смотрите. Ви що, супа з фрикадельками не їли чи що? У нас вчора було, типа хмари, вітерець, м, так, таке пасмурно, потім гриміло, гриміло, гриміло. Ну, сьогодні вроді не передають, небо чисте, чисте, вон, бачите?
Бажаю міцного пива на весь день. Та я пиво не п'ю. Я покажу, він на, на цепку в мене сидить. <clears throat> Ну, огороди витаптує, щоб не витаптував сусіди, щоб не жалувалися. Що ти, дружбанело? О, дивіться. М? Ну, носа вже помив. Да? Угу. <laughs> Да, стакан молока. <laughs> Вчора був нос грязний, мила йому. Оце їсти дає, а він не поїдає і, виходить, зариває. <laughs> Тому там ну, за, за гаражом ми вигрібаємо все і викидаємо. Він такий кубік-рубік. Нащо його з цепки? Він у нас на цепку сидить. Воно гуляє, він гуляє у мене ночі. Побачили? Дякую вам. Вон, бачите? Дружбан. М? Пішли тіньок, бо сонце світить, я не бачу, що там пишеться. Ще трошки з вами посижу та піду займатися справами. Привіт-привіт. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Живота. Грудки. Ні, він сідає і сидить. Йому подобається, коли я то носик йому почухаю. Привіт, привіт, привіт.
М, Поставлю телефон, бо вже сонце йде в цю сторону. Ще трошечки, та й буду вже тікати. Є волк на цепі. Ну, я вас вітаю, що у вас є волк на цепі. У мене нема волка на цепі. Привіт. В смислі з цепі? Випускаємо його, спускаємо. А яка різниця, на цепку сидить чи не на цепку? Це ж дворовий пес. Це ж не хатній. Нічого страшного. Да, поснідали і собаку. Первим ділом ми кормимо зранку собаку, хазяйство, а потім самі. Привіт, привіт. Ой. Добре. Е, Давайте я буду сама вирішувати, що, що мій собака хоче, що не хоче. Є у мене покушать. Бачите, що це за люди? Зачем ви пишете оце гадості? Не нравиться, листайте дальше. Привіт, Вася, тебе там цілий зоопарк, це тільки ві... відро каші треба зараз дати. Е, Се- Сергій, а що ви то пишете, удаляєте, сам нехай вирішує, на що ви таке робите? Привіт. Так, привіт всім з першим днем літа. Сюди треба під стіночку, бо вже сонечко йде бігом, бігом, бігом. Привичка видаляти. Красавце. Зима почалася. Сьогодні свято, а яке сьогодні свято? Перший день ве- вес літа чи що? Яке сьогодні свято? Що сьогодні нічого не можна робити? День захисту дітей. Перше число, да?
Десь так. Завтра. Чи завтра? Сьогодні ж перше число. Привіт, привіт, привіт. Дякую вам за ці штучки. Огоньки, сердечка. <clears throat> Марс, ну ти якщо тупорилий, то не надо это. Сьогодні, да, перше число, День захисту дітей, по-моєму. Ну, бачите, Оксана написала День захисту дітей, перше число. А ви, марсіанин, именно, ну, не знаю, просто е, тупізною своєю все. А в кого перший день літа? Добре, дякую вам за все, хто був зі мною в прямому ефірі. Я побіжу, е, тому що мені треба трошечки зайнята я буду. Е, уже як приїду в місто, е, то тоді поспілкуюся. Ну, сьогодні навряд ли я зможу, ну, а може і зможу, не знаю. А може, завтра вже. Все, всім пока-пока. Пока-пока-пока.